Нарешті ми вже приїхали додому, слава Богу, і тут нетерплячки каже: "Сашка, ви купили нову валізу?" Я кажу: "Ні, ми їхали з дому". "Ну що ні, каже, ви купили".
У нас такої не було.
А це вся повна з подарунками.
І з яким?
Для вас, давай. О, Максимка приєднується. Що тут є?
Печиво.
Печиво. Так,
це що ти <laughs> за нутелла?
Тако, кладіть так. Печиво. Максимка, йди помагай. Що це?
Сумочка.
Ти подивися, відки.
Зара? Ого.
Далі.
О, я знаю Ці цукерки.
давай. Ілонка.
Самі кислі цукерки.
Зара.
Ну як?
У мене ця кофточка від Зари.
А ця? Лазим.
Леопардова.
Так, Сашко.
Самі кислі цукерки, ладно.
Сашко.
О, кофточка.
Так. Далі пішли.
Бургер.
Так, давайте, гай, Сашко, на, давай.
Чупа-чупс.
Що там є? Давай. Так, це кружка тата, клади там. На, те солодкого.
Шоколадка.
Букетик.
Ого. Так, ще шоколадка.
Так, це що?
Моті. Це справжнє японське?
Так, печиво.
Ще одна.
Так. Ілонка, дивися, котенятко.
О, а що це
Кицька така. Так, це. А це що? Я не знаю, зараз дивимося. Так. А, це тато купив собі.
Що?
Зараз най тато покаже, що він там купив. Це мені подарок. Так, дивимося, що вам тут є.
Желе.
Так, це такі міні-нутелки.
Міні, три нутелки.
Шоколади. Так, це татове теж. Тато купив собі кросовки класні.
Ще шоколади тут.
Давай.
Багато.
Шоколадні гроші.
Шоколадні гроші і цей. Копійки.
Євро.
Да, і
кетчуп, то цей.
Це ці,
А що це таке?
Есенції. Це нам від підписниці український магазин у Польщі ми поїхали. Подивіться, що нам дали.
Це що таке?
Ікри нам дали. Це нас так пригостили. Так, Сашуля, ще там солодке.
Так.
Бутилочку винішка нам дали. Та ні, то попучі. Так, це таке нам дали.
Це що?
Це варення з апельсинів. Так, і що там ще солодкого є? Так, о, Сашко.
А,
Так, нате, Орео якесь.
О, Blackpink?
Нате, таке. Мівіни взяли спробувати, що конфети, де бабці трошки помінялися. Так, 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 що ще є? Це взяли від таблетки, грипи з Польщі. Мівіна, а це документи. А, і Максимкове ще там в тій сумці є, теж батник ми купили. Ось такі покупки.
Бабло, бабло.
Це печенье Blackpink.